Вітаю, друзі! З вами «Секретні матеріали». Я Євген Плінський. Яскравий виступ збірної України на Євро двадцять двадцять завершився яскравою відставкою тренера Андрія Шевченка. На його місце вже пророкують призначення Сергія Реброва. Але чому Шева кинув збірну прямо під час відбіру на чемпіонат світу, проаналізуємо разом.
Шева пішов. Новина на вихідних приголомшила вболівальників. Андрій Шевченко більше не тренер національної збірної України з футболу.
Сьогодні добіг кінця мій контракт з Українською асоціацією футболу. Я провів п'ять років з головною командою країни. Вдячний кожному гравцеві, кожній людині, хто допомагав і був причетний до команди.
Проте фанати просять продовжити контракт.
Дуже шкода, якщо ви закінчуєте співпрацю. Ви були чудовим футболістом та прекрасним тренером для нашої національної збірної. Дякую.
Українська асоціація футболу реагує на відхід Андрія лише двома сердечками під дописом Шеви, але згодом і вони зникають.
Федерація футболу України, вона ж Українська асоціація футболу, яка повинна надавати коментарі з цього приводу, офіційні, правдиві та на всі питання відповідаючі коментарі, мовчить як партизан на допит.
У експертів одразу декілька причин такого рішення – за дороговизна.
Здебільшого касалося грошей. Тому що тренерський штаб Шевченка, не тільки сам Шевченко, але ж в нього багато помічників з Італії, які, ті, які теж працюють не на тузі, далеко не, не на одному ентузіазмі.
А друга причина – іміджева.
Попереду п'ять, п'ять матчів відбіркового турніру чемпіонату світу. Шанси збірної України у них після невдалого старту, три очки у трьох матчах, не дуже. Навіщо йому ця чорна пляма у кар'єрі?
І сьогодні розглядаються нові кандидати.
Сергій Ребров, так, хороший дуже кандидат, але у нього ж контракт з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з клубом. Так, уже пішли чутки, але це такі інсайди, що такі непевний, що він готовий розірвати контракт, але ви ж розумієте, що таке юридично розірвати контракт, який підписано на кілька мільйонів доларів.
Але найвірогідніше новим тренером стане сімдесятирічний Мирон Маркевич. Він був головним тренером національної збірної України у дві тисячі десятому році. З липня дві тисячі шістнадцятого року голова Комітету національних збірних Еф Еф У.
Мирон Богданович Маркевич, який не неодноразово казав, що працювати зі збірною України – це його мрія, але ж велика перерва у роботі, яка була у Мирона Богдановича, вона не може не непокоїти.
Сам Шевченко без роботи не залишиться. На ще поки нашого тренера вже заглядаються італійці.
Він в Італії е, малонаціональний герой. І там є клуби, які вже поклали око на Андрія Шевченка.
Спасибо большое.